Життя в селі – це завжди квест на виживання, боротьба за ковток свіжого повітря. Відкриваєш ввечері вікно провітрити хату і бац! Клубок диму летить в тебе. А тому що що? Осінь. Вірно, потрібно наводити порядки та палити все, що попадається на шляху. Вийдеш вранці випити кави на ганок, сусід почистив у свиней. І цей сморід романтично розлетівся по твоєму дворі. Да не напади на них, чума. А просто по вулиці погулять з дітьми – це ж катастрофа. Вонь майже з кожного двору із септиків. Шановні, ви що, не знаєте, що Кубіо розробили препарати для септиків, вигрібних ям, вуличних туалетів, навіть для компосту та фермерських господарств? За детальною інформацією переходимо на сайт, ось їхнє посилання. Розгрібаємо та планету від сморіду позбавляємо. А за промокодом Олегівна 10% знижки маємо.